Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що в ніч з 21 на 22 травня росіяни знову здійснили повітряний наліт на Україну, задіявши авіацію, ударні дрони та ракети. Перший удар з цих прийшовся ще увечері на Одесу. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Події нічного повітряного нальоту в Одесі почалися майже о 22 годині вечора. Була оголошена повітряна тривога і майже відразу почала працювати протиповітряна оборона і було чутно вибухи. Цю тривогу скасували о 22:17 і трохи згодом через годину-півтори оперативне командування «Південь» заявило про знищення над морем російського ударного безпілотника, який був націлений саме на Одесу. Але буквально за кілька хвилин після закінчення першої повітряної тривоги в Одесі о 22:22 пролунала ще одна сирена повітряної тривоги, яка тривала аж до 22:50. Під час цієї тривоги стало відомо, що над Чорним морем в районі неподалік від Залізного порту у Херсонській області було збито російський винищувач Су-35. Він щойно перед цим скинув керовану авіабомбу у напрямку Херсону і був за це жорстоко покараний. Знищення літака спочатку підтвердило місцеве командування у Херсоні, а вже вранці його включили у інформаційне зведення Генштабу та у інформацію про результати оборони від повітряного нальоту, де кількість збитих російських літаків загалом зросла вже до 309, ще на один більше. Третя повітряна тривога в Одесі та по всій Україні за ніч була пов'язана вже з активністю російських стратегічних бомбардувальників Ту-95. Вони випускали ракети з району Каспійського моря. Загалом ця тривога тривала з половини третьої ночі до половини шостої ранку. Всього, за офіційною інформацією, було збито 4 крилатих ракети типу Х-101, 20 ударних дронів та отой самий винищувач Су-35. В цілому за ніч росіяни атакували ряд міст України, в тому числі Одесу, яка стала першою за хронологією їх ціллю, і Дніпропетровську область. Саме над Дніпропетровською областю збили 4 ракети та 15 дронів. Проте було 2 прильоти, які пошкодили рятувальний центр та приватне підприємство у Дніпровському та Синельниківському районах. Також у цих районах було пошкоджено 9 багатоквартирних та 3 приватних житлових будинки. Поки що на цьому все. Стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!